Всім привіт! двадцять дев'яте березня, маємо рекордні сходи перцю. Сьогодні поговоримо про те, що потрібно зробити одразу після сходів перцю і чому іноді недобре, коли перець сходить занадто швидко. Все це далі у відео, тому всім приємного перегляду. Хто на каналі вперше, скажу, що перець висівав я двадцятого березня, перші сходи мав на двадцять сьоме березня і ось такий вигляд перець має на двадцять дев'яте. Температуру тримав в середньому двадцять вісім, але бувало так, що і тридцять — тридцять п'ять, це в ґрунті. Ось чому іноді недобре, коли перець сходить занадто швидко, коли температура досить висока, і та насінина, яка трішки ближче до поверхні, вона проростає швидше. Та, що глибше, вона там сидить довше. Тому перець тільки сходить, містами, бачите, тільки петельки є. Деякий вже давно зійшов. Ось тут зійшов непогано. До речі, хто бачив відео, де я сіяв двома способами, то другий спосіб виявився найкращим, тому що там перець зійшов саме швидше. Тепер, друзі, ще такий один важливий момент. Коли температура ґрунту більше, ніж тридцять п'ять градусів і великій вологості ґрунту, ваше насіння може просто зваритися. Тому не робіть цього. Краще хай буде стабільно двадцять п'ять — двадцять вісім. Нехай розсада сходить трішки довше, там не сім днів, а днів десять — дванадцять, але вона у вас зійде рівномірно, стабільно, щоб не було так, як у мене. Та зійшла, а там ще тільки появляються десь петельки. Тому тримайте температуру по можливості двадцять вісім градусів. Тепер що потрібно зробити одразу після того, як зійде розсада перцю? Його потрібно обов'язково прорихлити, дати корінню кисень. Всі ви добре знаєте, хто вирощує в теплиці, в ящиках, що ґрунт просихає досить швидко, особливо якщо стоїть біля опалення. Тому поливати доводиться десь через день, а то й міс-, містами кожен день. Тому він трішки, так знаєте, сідає. Так що рихлення обов'язкове. В подальшому, коли зійде вже вся розсада, коли не буде петельок, обробимо його магнікуром, це від чорної ніжки. Ґрунт перед посівом обробляв біопрепаратом Байкал. На каналі є відео, тому хто не бачив, друзі, можете переглянути. Температуру по можливості тримаю після сходову двадцять. Хоча, знаєте, тримати досить важко, особливо коли сонце, то іноді стрибає до тридцяти.
Ось, друзі, так. Перець зійшов не весь, там ще куби в нас майже зійшли. Тому огляди далі будуть. Що буду робити, буду якби все показувати. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.